До тебе, Україно, наша бездольна є мати. Струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана, скрізь буде літати. У світі між людьми питати, де схована доля незнана, І, може, зустрінеться пісня моя самотна, у світі з пашками піснями, то швидко полине То дітая гучна зграя, далеко шляхами тернами полине за синіє море, полине за гори, Літатиме в чистому полю здійметься високо високо в небесні простори. І може з долю, І може, тоді завітає та доля жадана, до нашої рідної хати, до тебе моя ти Україна, мила, кохана, моя безсталанна я мати.